Центр життєстійкості запрацював у Черкасах. Його мета – надати людям необхідну психологічну допомогу та інформаційну підтримку. Кожен, хто відчуває у цьому потребу, може прийти сюди на консультацію. Як допомагатимуть людям, з якими проблемами звертаються, про все докладно дивіться далі у сюжеті.
Коли от нам буде тяжко, якісь моменти, а ми от згадаємо, ага, а от у мене є сильна сторона.
На заняттях з асоціативними метафоричними картами кожен з учасників намагається описати власне бачення конкретного зображення. І це допомагає фахівцям зрозуміти їхню підсвідомість.
А як ви себе заспокоюєте? От де ви берете опору, якийсь ресурс?
Я дуже багато читаю.
Свою карту розшифровує пані Людмила. До Черкас вона приїхала із Дружківки і вже 2 роки мешкає у Черкасах з донькою, яка має інвалідність. Зустрічі з психологом додають жінці сил та наснаги до життя.
У кожного із нас, хто тут мешкає, є своя історія, і історія не є дуже хорошою. І можна книгу написати про кожного із нас, тому це дуже потрібно. Особливо психологічна підтримка. Даже іноді, розумієте, просто туди прийти і попити каву, посміятися, розказати, що в твоєму житті було добре до цієї війни.
Пан Олексій з Черкас прийшов одразу, як дізнався про центр життєстійкості. Каже, підтримка та психологічне розвантаження нині необхідні кожному українцю.
Психоемоційне состояние людини нестабільне, як правило, бо йде війна. То такі центри потрібні і психологи потрібні. У мене проживає дочка з онуком за кордоном. Я дуже переживаю за це. Багато друзів, які воюють.
На перших групових заняттях учасники намагалися відшукати власні внутрішні ресурси та життєву опору. Такі зустрічі тут планують проводити регулярно. Головна мета – допомогти людям справлятися із стресом під час війни та адаптуватися до нових умов.
Самодопомога плюс, тобто ми будемо вчити, допомагати, різні техніки використовувати при панічних атаках, при страхах, при депресії, при кризових ситуаціях, пояснювати людям, що це, тому що стрес – це нормально.
Окрім психологів, консультуючі, соціальні фахівці та менеджери. Центр має облаштований простір для індивідуального чи групового спілкування, а ще кімнати для роботи з дітьми.
Будь-яка людина, не зважаючи до якої категорії вона відноситься, вона може прийти і отримати безоплатно ці послуги, консультацію, підтримку, прийняти участь. Але враховуючи досвід організації, те, що у нас дуже багато різних напрямків, тут фахівці можуть скерувати людину, якщо виявиться в процесі якась проблематика.
Це вже четвертий такий центр життєстійкості, який відкрили на Черкащині. Створені подібні і в інших регіонах України. І всі вони є частиною експериментального проєкту Міністерства соціальної політики. А допомога, яку надають тут фахівці благодійних організацій, безкоштовна. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.